Прищі — болюча тема, яка стосується кожного. І найпростіший спосіб із нею боротися у багатьох людей — це є просто його видавити, тому що він зразу вийшов гній і начебто все добре. Але треба розібратися, чи дійсно це так. Для того, щоб пояснити методи його боротьби із цією бідою, потрібно знати, що це таке. Прищ — це народна назва фурункула. Фурункул — це запалення волосяного фолікула. Що це таке? Гній — це сукупність лейкоцитів, елементів крові, та бактерій. Тобто лейкоцит з'їв бактерію і вмер. І так утворюється речовина, яка називається гній. І вона болить. Коли вона болить, то треба щось з нею робити. І тут користуємося таким методом, як видавлювання. Але є одна небезпека. Якщо ця біда сталася у вас на обличчі, то робити так ніколи не можна. Навіть якщо у дитини сталася така проблема в районі обличчя, це є показ до госпіталізації в хірургічне відділення. Особливо небезпека стосується носогубного трикутника, тому що вени, які знаходяться у нас на обличчі, <clears throat> вони несуть кров від шкіри обличчя далі до організму, але перша зупинка або перехрестя крові з цієї ділянки відбувається в синусі біля головного мозку. І якщо лікувати прищі методом видавлювання, частинка гною залишається або через пошкоджені судинки, мікросудинки, потрапляє в судинне русло, в кров, іде до синуса головного мозку, і там є дуже високий ризик, висока ймовірність розвитку тромбофлебіту і гнійного запалення. А це вже інший ступінь проблеми, та її вже набагато важче лікувати. У дітей це взагалі критична ситуація. Тому, якщо сталася така проблема в районі носогубного трикутника, десь біля очей, ще десь в районі обличчя, то так робити не можна. Але що ж можна робити? Значить, у формуванні фурункула або прища є кілька стадій. Перша стадія — це інфільтрація, тобто коли ще гною немає, а просто є почервоніння. На цій стадії найлегше з цим боротися і можна просто використати місцевий антисептик.
Продезінфікувати цю ділянку. Можна використовувати некольорові антисептики, хлоргексидин та інші якісь подібні спиртові до цієї речовини. Можна навіть використовувати і йодвмісні антисептики, такі як бетадин та інші. Йод, він легко змивається спиртом. Можна спиртовою серветочкою потім його витерти і не буде нічого видно. Інша стадія — це вже гнійна, коли вже є сформований гній і його потрібно видаляти. Тут, якщо це ділянка обличчя, то тільки звертатися до лікаря. Самостійно не радив би тут лікувати. Якщо це інші ділянки тіла, то тут можна вже справлятися самостійно, дивлячись, яка там ситуація, якщо не сильно запущена. Але найкраще не видавлювати, особливо якщо шар шкіри над фурункулом він має якусь товщину більшу, і видавлювання потрібно робити з якимось зусиллям, то краще цього не робити, а зробити, ну, легенький чи прокол, чи легесенький царапинку, надріз стерильним інструментом, наприклад, голка від шприца, щоб легше було воно вийшло. Тому що коли ми виконуємо зусилля пальцями, то є ризик, що цей гній, ну, попаде не назовні, а всередину, от в ці ж самі судинки. Тому обов'язково потрібно використовуватися місцевими антисептиками. Ну і є ще така проблема, коли цих фурункулів є кілька в одній ділянці. Стержні гнійні, кілька штук. Це вже називається карбункул. Тут тільки хірургічне лікування лікарем-хірургом в амбулаторних умовах можливо. Тому будьте здорові і не займайтесь самолікуванням.